Кожна нація має свої звичаї, традиції та знаменні дати. Для більшості християнських народів головним традиційним святом є Різдво Христове. Але серед українського суспільства воно є не лише головним релігійним святом, але й одним з найбільших яблук розбрату, коли мова заходить про те, коли саме його потрібно святкувати. Привіт, мої любі друзі та подруги, в етері знову Світлотінь. Християнство – це домінуюча релігія в Україні. І навіть у наш час, коли кожна людина ладна сама обирати, у що їй вірити, воно має величезний вплив на наше суспільство. Саме тому сьогодні я вирішив підняти одну досить складну та контроверсійну тему, яка, на мою думку, є одним з ключових каменів спотикання у наших спробах відмовитися від колоніальних культурних впливів. Буде багато цікавого, тому раджу додивитися до самого кінця. А у цьому випуску ти дізнаєшся, чому більшість українців святкують Різдво окремо від інших християн, коли насправді народився Ісус Христос, та як українці на початку двадцятого століття могли б подорожувати у часі. За всю багатовікову історію людства ми понавигадували безліч різноманітних систем літочислення. У більшості первісних календарів ключові дати були пов'язані з певними природніми циклами. Для прикладу, у вавилонському та легендарному давньоримському календарях новоліття починалося після весняного рівнодення, тобто близько двадцятого березня. Ще з часів давнього Риму існує юліанський календар, названий на честь римського консула Гая Юлія Цезаря. У ньому рік поділяється на триста шістдесят п'ять з чвертю діб, і кожні чотири роки ось ця чверть складається в один додатковий день, який ми називаємо високосним. Після того, як у четвертому столітті Перший Нікейський собор затвердив юліанський календар як обов'язковий для всіх християн, на наступну тисячу років він став базою літочислення для більшості європейських держав. Втім, з юліанським календарем все не так ідеально, точніше, взагалі не ідеально. У ньому є одна серйозна неточність, адже реальний астрономічний рік триває не триста шістдесят п'ять днів і шість годин, а на одинадцять хвилин та чотирнадцять секунд менше. У масштабах кількох років це зовсім незначна похибка, але приблизно кожні сто двадцять вісім років у календарі з'являється один зайвий день. І це не було б такою великою проблемою, якби деякі християнські свята не були прив'язані до астрономічних процесів.
Мабуть, ви помічали, що кожного року Великдень припадає на інший день. Якщо ж ви не знали, то дата його святкування – це перша неділя після першого весняного повного місяця, яка настає після весняного рівнодення та не співпадає з Песахом. Питання? Через неточність юліанського календаря вже у шістнадцятому столітті весняне рівнодення змістилося на десять днів уперед, що було насправді суттєвою різницею. У тисяча п'ятсот вісімдесят другому році у папи римського Григорія тринадцятого дійшли руки до того, щоб виправити цю проблему. Він провів реформу календаря, за якою, по-перше, календар посунули на десять днів уперед, чим синхронізували з астрономічними циклами. А по-друге, щоб така розбіжність більше ніколи не виникала, вирішили приблизно кожні сто двадцять вісім років пропускати один високосний рік. На новий календар оперативненько перейшли усі католицькі країни, дещо пізніше протестантські. Найдовше новий календар не хотіли запроваджувати православні держави, зокрема Російська імперія. Хто б сумнівався? У новій системі літочислення вони вбачали загрозу православній традиції, та й повторювати реформу за католиками вони принципово не сильно бажали. Саме тому, коли умовний українець на початку двадцятого століття подорожував з Києва, який був під владою Російської імперії, до Львова, який був під владою Австро-Угорщини, він фактично переміщувався у часі на тринадцять діб уперед. Ось подорожі у часі, на які ми заслужили. На всій території України григоріанський календар з'явився уже після розпаду Російської імперії. Так одного разу в Українській Народній Республіці після шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відразу настало перше березня. Та хоч тоді на григоріанський календар і перейшла світська влада, але православна церква від цього знову відмовилася та врешті залишилася на старому юліанському календарі. До речі, деякі православні церкви на початку двадцятого століття перейшли на так званий новоюліанський календар, який навіть трохи точніший за григоріанський, і Різдво у ньому теж святкують двадцять п'ятого грудня. І що ж виходить, у наш час усі католицькі, протестантські країни та деякі православні церкви святкують Різдво двадцять п'ятого грудня, а більшість православних країн святкують сьомого січня. Правильно? Насправді і так, і ні. Насправді всі церкви в Україні святкують Різдво виключно двадцять п'ятого грудня. Але деякі церкви живуть за юліанським календарем, який відстає на тринадцять днів. І відповідно у ньому двадцять п'яте грудня починається пізніше, ніж у григоріанському календарі, за яким ми з вами живемо.
Виходить, що через помилку давньоримських астрономів, яка трапилася ще до Різдва Христового, сьогодні більшість українців святкують це саме Різдво Христове на тринадцять днів пізніше. І це я ще мовчу про те, що юліанський календар створили римські язичники. Отже, як з історичної, так і з релігійної точок зору, святкування Різдва сьомого січня не має жодного сенсу, бо усі православні церкви святкують його двадцять п'ятого грудня, але деякі відштовхуються від того, що двадцять п'яте грудня то насправді не двадцять п'яте грудня. Хтось, звісно, може мені заперечити, що українці століттями святкували Різдво Христове саме сьомого січня, і тому це наша національна традиція. Але це теж абсолютно хибне уявлення. Розбіжність між двома календарями кожні сто двадцять вісім років зростає, і тому логічно, що трохи більше століття тому вона була меншою, ніж зараз. Саме тому у дев'ятнадцятому столітті за життя Шевченка, Драгоманова, Чубинського та інших українці святкували Різдво шостого січня. А якщо ситуація залишатиметься незмінною, то вже у дві тисячі сотому році ми святкуватимемо Різдво восьмого січня, адже розбіжність між календарями сягне чотирнадцяти днів. А через двадцять три тисячі років наші предки взагалі будуть святкувати Різдво влітку. Якщо вам цікаве це відео, поставте вподобайку та напишіть якийсь коментар. Якщо не цікаве, можете спалити його на вогнищі священної інквізиції.
Nobody expects the Spanish Inquisition.
З календарем трохи розібралися, але у цій історії залишається нерозкритим одне маленьке, але дуже важливе питання. З чого ми взагалі взяли, що Ісус народився двадцять п'ятого грудня, а не в будь-який інший день? Адже якщо це справді історична подія, то трапилася вона більше двох тисяч років тому. І справді, у жодному з Євангелій чи інших канонічних текстів не згадується точного дня народження Ісуса Христа. До четвертого століття у християнстві взагалі не існувало єдиного дня народження пророка. Ранні християнські спільноти могли відзначати його у різні дні або не відзначати взагалі, вважаючи язичницьким пережитком. Втім, об'єднання християнської церкви потребувало визначення власних релігійних доктрин та канонів. Перш за все важливо було визначити, ким взагалі був Ісус Христос, де та коли Він народився. І дата двадцять п'ятого грудня з'явилася не просто так. По-перше, двадцять п'яте грудня – це рівно дев'ять місяців вагітності від двадцять п'ятого березня, коли Архангел Гавриїл сповістив Марії, що вона народить Ісуса. По-друге, ранні християни трактували фразу «А для вас, хто ймення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його» з книги пророка Малахія як вказівку на те, що Ісус народився у день зимового сонцестояння, тобто двадцять п'ятого грудня за давньоримським календарем.
По-третє, на користь двадцять п'ятого грудня говорять деякі пізніші джерела, зокрема хронографічний збірник середини четвертого століття, за яким Христос народився за консульства Гая Цезаря Веспасіана та Емілія Павла у восьмий день до січневих календ. На цьому можна було б видихнути і поставити крапку, але насправді і тут все не так просто, адже деякі джерела, навіть канонічні, схиляють до того, що Ісус ніяк не міг народитися двадцять п'ятого грудня. Євангеліє від Луки, глава друга. «І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала, його ж бо на заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою». Погодьтеся, двадцять п'яте грудня якось не найкращий день для того, щоб взимку вночі випасати свою отару. І навіть з огляду на те, що це Близький Схід, дві тисячі років тому клімат там був прохолодніший, ніж сьогодні, і сезон випасу худоби у Палестині міг завершуватися уже наприкінці жовтня. До чого я веду? Якщо Ісус – це справді історичний персонаж, то ніхто не знає точно, коли він народився. двадцять п'яте грудня – це радше символічна дата Різдва, а не реальний день, коли народився Ісус Христос. І більшість християнських конфесій це цілком визнають, а тому святкують не точну історичну подію, а сам факт народження пророка. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися до самого кінця. Наостанок запрошую вас у коментарі влаштувати священну війну щодо того, коли святкувати Різдво і чи варто це робити взагалі. Ну і традиційно хочу подякувати людям, завдяки підтримці яких канал Світлотінь взагалі дожив до Різдва. Зокрема, Олександру Чмируку, Олександру Соколовському, Олександру Назаренку, Павлу Стаднікову, Євгенії Зубрич, Максу Ротанському, Євгенії Шатківській, Михайлу Лундіну, Надії Стеблівець, Олені Київ, Дмитру Крищуку, Дмитру Шлапаку, Тарасу Загорському, Денису, Анастасії Самійленко, Ем Ді Ем, Любомиру Литкіну та Антону Алохінсону. Особлива дяка Євгенії Шатківській. До зустрічі у наступному році.